Рівень захворюваності на злоякісні новоутворення на Житомирщині перевищує загальнодержавний показник і є одним з найбільших в Україні. Щорічно в області з'являється близько 4 тисяч нових випадків онкозахворювань.
Чоловіків на першому місці це захворювання передміхурової залози, на другому місці це захворювання онкологічне шкіри і на третьому місці це легені. У жінок на першому місці це стоїть захворювання онкологічний рак молочної залози, на другому місці це також шкіра і на третьому місці це внутрішні статеві органи.
Та за оцінками лікарів, наш регіон відстає у розвитку лікування таких захворювань. На кожні 200 тисяч людей має бути хоча б один лінійний прискорювач. Житомирська область з населенням в більш ніж 1 мільйон мешканців не має жодного такого апарату. Та незабаром він з'явиться у новому корпусі лікарні номер 2, котрий планують збудувати найближчим часом.
Це відносно невеликі об'єми, кажу, по площі, але головне в цьому проєкті – це обладнання і лікарі. Тому сам проєкт передбачає фактично онковідділення нашої другої лікарні. Люди зможуть отримати лікування на високоякісному обладнанні. І друга частина цього проєкту – це укриття для всієї лікарні. Сучасне нове укриття, яке може забезпечити всіх пацієнтів, і лежачих, і ті, які можуть пересуватися.
Відділення являє собою двоповерхову будівлю із загальною площею 725 квадратних метрів. Серед напрямків послуг, котрі будуть доступні для пацієнтів, виділяють основні два.
Буде опромінення пухлини точкове, ну високоточкове, воно буде опромінення це за рахунок лінійного прискорювача. І другим буде моментом те, що ми будемо проводити амбулаторну хіміотерапію. Тобто пацієнти будуть знаходитися, перебувати в абсолютно комфортних для себе умовах. Прийшовши зранку, там відповідно буде розписано все, пройти хіміотерапію, потім йти спокійно додому. Тобто це будуть амбулаторні пацієнти, не стаціонарні. Ну, якщо буде необхідність така, то вони можуть перебувати в стаціонарі, тому є поряд стаціонар, якщо в залежності від важкості стану пацієнта.
В Житомирському обласному онкодиспансері є обладнання, котре здатне опромінювати пухлину. Однак воно охоплює велику площу тканини. Лінійний прискорювач, котрий встановлять у новому відділенні, матиме меншу площу ураження.
Ми були В декількох приватних клініках дивилися роботу лінійного прискорювача, і сказати так, щоб цей лінійний прискорювач у них хоч на хвилинку там простоював, це нічого не сказати. Він у них просто не простоїться. Поток пацієнта йде один за одним, і всі розуміють якість даного методу лікування. Якщо розповісти, ну, так узагальнено, то суть даного методу – це сконцентрувати дозу променевої терапії безпосередньо в тій ділянці, в тій пухлині, де ми цього найоптимальніше бажаємо і прагнемо, і в той же самий час уникнути пошкодження важливо життєвих органів.
Вартість апарату вже закладена у загальний кошторис об'єкту, а це 228 мільйонів гривень. Над проєктом працювали майже півроку. Нині уся необхідна документація вже готова. Очікують надходження коштів, аби розпочати будівництво.
Проект готовий, земельна ділянка готова. І ми подали цей проект вже в агентство відновлення. Ще 23 грудня ми подали на фінансування цього об'єкту через кошти Європейського інвестиційного банку, грантові кошти. На сьогодні цей об'єкт знаходиться на розгляді в агентстві по відновленню.
Чи погодиться держава на фінансування, поки невідомо. Та у разі відмови усі кошти виділятимуться із міського бюджету. Бо цей об'єкт, запевняють як влада, так і лікарі, має надзвичайно важливе значення не лише для Житомира, але й усієї області.
Пацієнту повинно бути комфортно при наданні медичної допомоги. І якщо є складові всі при наданні допомоги, то і виздоровлення, відповідно, пацієнта буде йти значно краще і швидше. Що буде якість надання медичної допомоги, а це вже буде якість надання медичної допомоги. Якщо брати виживаємость там до 5 років, то вона значно збільшиться. Тому що маючи <clears throat> мамограф, діагностика, плюс маючи лікування, це вже два величезних плюси, які будуть грати на якість і виживаємость пацієнта.
Доки заплановано придбати один лінійний прискорювач для нового відділення. Однак згодом планують докупити щонайменше ще один. І окремо для такого обладнання збудують і два бункери, аби у разі потреби зберегти апарати. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. О 15:30 у садочку розпочинається вечеря. Сьогодні у меню поживний салат з морквинки, родзинок та яблучка, а також сирна запіканка із смачним вишневим соусом. Це улюблена страва Маргаритки.
Найбільше подобається.
Запіканка. Так, смачно. Краще, ніж вдома.
А ось Дмитро, як справжній чоловік, любить м'ясо, тому і улюблена страва відповідна.
Я люблю курячу паличку і пюре. Смачно.
Другий рік у цьому садочку, як і по всій Україні, харчуються за новим принципом, запропонованим Оленою Зеленською. У Житомирі ж до запровадження такої системи готувалися впродовж 8 місяців і зараз дотримуються її.
Меню ми складаємо чотирьохсезонне. Складається воно на місяць. У нас з'явилися, наприклад, такі продукти, як горіхи, у нас з'явилося більше овочів, у нас з'явилося більше бобових.
А також зменшилась кількість хлібобулочних виробів, солі та цукру, збільшилась кількість овочів та фруктів.
Банани, яблуки, апельсини, мандарини.
Для приготування страв садочки використовують пароконвектомати. Ними оснащений кожен заклад Житомира. ОДНЗ номер 71 користуються таким приладом приблизно 2 роки і переваги не приховують.
При приготуванні вона менше випаровується і стає більш поживною, корисною, тому що вітаміни, мінерали і поживні речовини, вони не випаровуються, залишаються. По-друге, що скоротилася кількість жиру, ніж при жаренні на звичайній сковороді, і не виділяються канцерогени. Дуже зручний у управлінні. Нам варто лише завдати програму і ввести час, і про те, що їжа готова, він також нам сигналізує.
За допомогою пароконвектомату можна смажити, тушкувати, запікати, варити та навіть випікати. І усе це набагато швидше, аніж на звичайній плиті чи духовій шафі. Позитивні зміни у харчуванні в садочку відмічають і батьки малюків. Кажуть, діти завжди задоволені та, головне, не голодні.
Діткам в основному все подобається. Дітки з задоволенням їдять. От я запитував свою доньку, яка там зараз виховується тут. В принципі, вона всім задоволена. Такі улюблені блюда – це от запіканка, вона любить з підливою, вона любить різні рибні рулети, вона любить яєчню тут готують, ну, булочки, звичайно, і різні смаколики, які є. Це як всі дітки наші. Вона жодного разу не сказала, що вона голодна, чи вона там щось не з'їла і, відповідно, потребує вдома харчування. Тому дитина задоволена і харчування тут на належному рівні.
У Тетяни вже друга дитина виховується у цьому садочку. Говорить, харчування у старшої та молодшої помітно відрізняється. І для неї, як для мами, такі зміни надзвичайно важливі, тому що в першу чергу це дитяче здоров'я.
Зараз їжа корисна, вона готується на пароконвектоматах. Це є дуже Цінно, так як моя дитина приходить додому і навіть такі слова мені каже: "Мам, нам сьогодні давали гратен зебра". Я думаю, боже, що це таке гратен зебра? Треба собі щось запитати і приготувати вдома. Дуже збагачена, зменшена кількість солі, цукру. Це дуже позитивно впливає на дитячий організм і на людину взагалі.
Не вплинула на збалансоване харчування в садочках і повномасштабна війна. Як тільки заклади запрацювали, ні на день не відхилялись від норм. І навіть в укритті ніколи не залишають малюків голодними.
Якщо виникає тривога і ми не встигаємо погодувати дітей, значить, ми всі спускаємося в тимчасове укриття. У нас тут є запас продуктів харчування. От, наприклад, це печиво, яке зберігається в контейнерах. Все витримано в термінах зберігання. Нема таких продуктів, де порушений термін зберігання. Ось група підписана, гляньте, соняшник. Також тут знаходяться продукти харчування, печиво. Це те, що ми можемо давати діткам. Крім цього, у нас є соки. Гляньте, відповідний запас соків для наших діток. І ці соки ми можемо видавати діткам.
Спускати з собою в укриття гарячі страви відповідно до санітарних норм не можна, тому вихователі беруть з собою бутерброди та випічку. Запаси їжі постійно поновлюють, а також малеча носить із собою запаси у тривожних рюкзачках.
Кожна дитина у своєму рюкзачку приносить маленький запас води. Як правило, батьки дають їм ще туди й печиво, таке, що можна давати дітям в садочку. І ви знаєте, діти вже звикли до того, коли вони сюди заходять, це дуже цікаво було б цей момент їх побачити. Вони відкривають свої рюкзачки, витягують свої запаси продуктові і розпочинається обід у них.
Із запровадженням такої системи харчування у садочку відмітили – діти почали менше хворіти. Тож переконують, що такий підхід є цілком правильним та результативним. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Це важко. Треба мати певну фізичну підготовку, я вам повинна сказати. Ну, але я думаю, що це було не дарма.
Так проходить практична частина навчань до медичної підготовки для вчителів. Проводять курс на базі Житомирського медичного інституту. Освітян вчать надавати першу допомогу, яка може врятувати життя дитини у критичній ситуації. Програма поділена на дві частини – зупинка критичної кровотечі та серцево-легенева реанімація.
Будемо вчити накладати сучасні джгути, це по типу кет, гумові нам більш звичайні джгути. Будуть тиснучі пов'язки, будуть пов'язки на шию, на кінцівки, на тулуб, пов'язки, тампонування рани.
Тренуються вчителі на так званих розумних манекенах. Вони підключаються до телефону і контролюють усі дії людини, яка здійснює серцево-легеневу реанімацію.
Якщо ви працюєте в зелененькому діапазоні, це означає, що це вірно частота, глибина, кількість натискань. Якщо змінюється діапазон, це або швидко, або замідлено йде трансляція. І якщо доверху донизу, це глибина і частота.
Окрім дорослих манекенів, є й діти, навіть немовлята. Майже усі вони закордонні. Медичний інститут отримав їх у рамках участі в україно-швейцарському проєкті.
Особливістю цього приміщення є те, що це абсолютно інноваційний підхід на теренах Житомирської області. Ми один заклад, який має такий симуляційний центр.
Увесь курс триває 8 годин. Окрім практичної частини, є ще й теоретична. Вона займає 20% часу. Раніше пройти таке навчання можна було за бажанням, тепер же це обов'язково.
До 1 вересня пройшли 200 чоловік. З грудня місяця по сьогоднішній день це близько 420 чоловік. Плануємо, що це пройде курс 1200 чоловік. Закінчиться це 1 липня.
У відсотковому співвідношенні це близько третини усіх педагогічних працівників Житомира. На сьогодні курс домедичної підготовки пройшли приблизно по 10 працівників кожного загальноосвітнього закладу. Такі навчання для вчителів безкоштовні. Фінансує усе Житомирська міська рада. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Весняно-літній період не найкращий для риболовлі, адже у цей період діє нерестова заборона. І кожен досвідчений рибалка знає, для чого вона запроваджується.
Нерестова заборона встановлюється з метою збереження і відтворення водних біоресурсів. Тобто це такий період, коли практично вся риба починає розмножуватись, нереститися.
Для цього щорічно вводяться певні обмеження на конкретні терміни, які коригуються залежно від виду водойми. Цьогоріч заборона вступає в дію 1 квітня.
На водосховищах з 1 квітня по 9 червня 2023 року, на річках з 1 квітня по 20 травня і на придаткових водоймах по 30 червня.
Та все ж частково ловити рибу дозволяється, але лише в межах населених пунктів.
В адміністративних межах населених пунктів дозволяється любительське і спортивне рибальство, правда, лише на два гачки. Тобто дозволяється донними, поплавковими, нахлистовими вудками ловити з кількістю гачків не більше двох, або спінінгом з однією штучною приманкою. Ну, в межах добової норми, зрозуміло, 3 кілограми плюс трофей.
У разі порушення таких обмежень замість трофейної риби можна заробити трофейний штраф.
Якщо рибалка буде рибалити більше, ніж на два гачки, це відповідальність буде нести за частиною 3 статті 85 Кодексу України про адмінправопорушення, розмір штрафу від 34 до 170 гривень. Також, якщо вилов проводиться в заборонених місцях, на нерестовищах, Рибалка буде змушений відшкодувати вартість риби таксовану.
Минулого року, відзначають фахівці, було зафіксовано незначну кількість порушників, тож нерест у риби пройшов доволі успішно. І сподіваються, що цього року також буде вдалий результат. Анна Чепель, Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
На запрошення міністерки економіки та інфраструктури Естонської республіки Рійни Сікут житомирська делегація провела зустрічі з органами місцевого самоврядування у Талліні та оглянула ряд об'єктів, які у майбутньому можна реалізувати в Україні.
Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось тут і інформація була корисна, особливо що стосується відновлення будинків. Цю технологію можна буде перенести і на Житомирщину.
Власне, Рійна Сікут уже не раз відвідувала Житомирщину і на власні очі бачила руйнування, які тут завдала Росія. Під час одного з таких візитів міністерка і переконала у беззаперечній підтримці України до самої перемоги і заявила про участь в реконструкції нашої області, не чекаючи закінчення війни. Тоді ж регіону передали і перші автобуси від Естонії.
На зустрічі з нею ми обговорили питання відбудови та допомоги Житомирщині, загалом України. І, звичайно, що ми подякували за ті автобуси, які були передані нашій області минулого року, саме за сприяння міністерства Ріни Сікут. І вона безпосередньо, як міністр, в вересні минулого року була на Житомирщині, особисто оголосила про те, що Естонія буде співфінансувати відновлення мосту в Малині, який був зруйнований російською ракетою, передала перші три автобуси. Загалом ми отримали понад 20 наша область, саме від уряду Естонії для наших громад.
Водночас автобусів область все ще потребує, каже народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Тож житомирська делегація провела нараду і в департаменті транспорту Естонської республіки.
Також безпосередньо поспілкувалися з керівництвом департаменту в питанні, що наша область далі потребує транспорту, далі потребує автобусів, тому що наші громади тільки автобусів передали на Збройні сили понад 100. Я вже не кажу про іншу техніку. Ну і загалом будь-яка громада потребує спеціалізовану комунальну техніку.
Керівник департаменту у свою чергу зазначив, що зробить усе можливе, аби Україна отримала чергову партію автобусів. Просити допомоги будуть у партнерів. Мова, зокрема, йде і про великогабаритну техніку, яка знадобиться для будівництва доріг.
У минулому році ми відіслали 44 автобуси, які належали державі, і ми б хотіли допомогти ще більше, але, на жаль, у нашому бюджеті більше такого транспорту немає. Але сьогодні я пообіцяв, що це прохання передам компаніям, з якими ми працюємо по обслуговуванню та будівництву доріг, і буду запитувати, чи вони готові теж допомогти Україні. Якщо у них буде така можливість, будемо також просити передати очищувальну та великогабаритну техніку для доріг.
Окрім відбудови регіону та підтримки гуманітарною допомогою, зауважила Рійна Сікут, Естонія розглядає Житомирщину і як майданчик для інвестицій. Та на прикладі одного із підприємств зазначила, робити це можна вже зараз.
Хочу розповісти про гарний досвід. Естонське підприємство, яке займається виробництвом мобільних саун, пічок для них. Вони переносять своє виробництво більше в Україну, тому що там є сировина. Це гарний приклад того, що не потрібно чекати, поки закінчиться війна. Інвестувати можна вже зараз.
Тим часом наближається і третій форум з відновлення Житомирщини, де будуть говорити про діючі будівництва, такі як садочок в Овручі і зруйнований міст у Малині, а також про подальші проєкти допомоги та підтримки. Естонія запевняє, з Україною буде працювати пліч-опліч до переможного кінця.
Андрій Забігайло – колишній військовий. Колись він займався класичним волейболом, але у 2014 році втратив ногу у бою.
Ми залишилися в Попасній Луганської області, і мені прилетіла граната в ногу. І мене евакували спочатку на Харків, потім вже на Київ, і в 2014 році ампутували ногу.
Після цього Андрій вирішив займатися волейболом сидячи. Перші спроби були у 2016 році, але не склалося. Проте зараз він активно тренується разом зі збірною України і найближчим часом планує приєднатися до офіційного складу команди.
Я планую те, щоб попасти на Паралімпійські ігри, Олімпійські. Я планую, щоб попасти на чемпіонат Європи, планую попасти на чемпіонат світу. Чоловік без цілі, чоловік безполезний. От якщо немає цілі, то навіщо жити?
Волейбол сидячи – це паралімпійський вид спорту. Відрізняється від класичного декількома пунктами, тому належне обладнання для тренувань є не всюди – лише у Житомирі, Рівному, Кам'янці-Подільському та Дніпрі.
Майданчик набагато менший. Якщо в класичному волейболі 9 на 9 майданчик, то тут у нас майданчик 5 на 6.
Окрім цього, гравці приймаючої команди можуть ставити блок, а найгіршим порушенням вважається, коли гравець в момент приймання м'яча піднімає точку опори.
Якщо він тільки трошки підняв, все, зразу свисток, уже помилка.
Капітан збірної Денис Битченко займається волейболом сидячи вже близько 20 років. Почав ще у дитинстві.
Батьки завезли на тренування і сказали, іди займайся. Але вони самі теж займалися волейболом дуже багато, тому це як наслідственне.
Він каже, команда проводить разом стільки часу, що неможливо не стати гарними друзями. На питання, чи ставалися смішні ситуації за період навчальних зборів у Житомирі, відповідає загадково.
Може є, але на камеру розказати не можна.
Але про улюблені жарти гравців нам все-таки розповіли.
Прикалуються над тим, чого немає. Знаєте, що там можна сказати, там, на ногу наступив, там, чи подвинь свою ногу, знаєте, якої немає. Ну, знаєте, ці такі от речі, ну, які завжди вони просто от, піднімають настрій.
Зараз гравці готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться у жовтні. Якщо команда займе перше місце, автоматично потрапить на Паралімпійські ігри. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.